Липоводолинський «Альянс» на стадіоні «Ювілейний» у Сумах вчора закрив програму першого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Матч відбувся за присутності 4400 уболівальників. Як пройшов перший матч «Альянсу» в новому сезоні, бачив Олександр Качанов.
Свій другий сезон у першій лізі «Альянс» розпочинав матчем проти дебютанту. У гості до липоводолинців завітав харківський «Металіст». Арбітр матчу показав у грі 9 жовтих, 2 червоні картки обидві гравцям «Альянсу», призначив 2 пенальті у ворота обох команд. З 38-ї хвилини матчу «Альянс» залишився у меншості. Червону картку отримав Євген Неплях. У другому таймі «Альянс» заробив пенальті. Пенальті взявся пробивати Микола Гапов та не пробив кіпера харків'ян Данила Каневцева. На 79-й хвилині захисник «Альянсу» Руслан Пісний отримав другу жовту картку, а «Металіст» право на пенальті. Пробивати взявся Фарес Балулі, і він був влучним – 1-0 на користь харків'ян. Другий гол «Металіст» забив у компенсований арбітром час і знов привітання партнерів приймав Фарес Балулі. У підсумку 0-2 «Альянс» стартує у новому сезоні з поразки. Під час матчу фанати обох команд використовували піротехніку. Через димову завісу, яка виникла через піротехнічне шоу з боку фан-сектора липоводолинської команди, арбітр зупиняв гру. Тренер липоводолинської команди це прокоментував так.
Вы поймите, что они вот эти эпизоды и передышку
Ви розумієте, вони ці епізоди перепочинок дали. Команда суперника, видно було, у них ступор настав. А вони дали своїми феєрверками перепочити, відновитися, і команда знайшла момент для пенальті.
команда, ну и нашла, видите, момент для пенальти.
Гра завершилась з рахунком 2-0 на користь «Металіста». Тренер харківської команди Олександр Кучер на прес-конференцію після гри не прийшов. Наступний матч «Альянс» проведе 1 серпня у Києві проти «Оболоні».